Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, яке я вам обіцяла, про свої процеси, які у мене зараз на даний момент є на спицях. Їх не так вже й багато, але <laughs> всі, що є, я хочу сьогодні показати. Отже, давайте довго не буду затягувати. Почну із першого свого процесу, який на даний момент не на спицях, але дуже швидко він знову повернеться на спиці. Перший мій процес – це є кардиган. Він вже зв'язаний повністю тіло, і я нещодавно закінчила в'язати планочку. Тут десь я вставлю відео, як він сидить, ну, цей напівфабрикат на мені. Ще цей кардиган не праний, ще ця, ця деталь не випрана, тобто вона ще така <laughs> не, не розрівнялася, ну, але в загальному ви можете бачити, як по об'ємах він на мені сидить. Отже, цей кардиган я в'яжу із ниточки напівбавовни. Зараз десь в мене була етикетка, якщо я її знайду, є. Е, давненько я її купувала. Мені здається, трошки темнувато. Може, я включу світло? А ну, зараз хвильку. Ну, більше вам, напевно, що не, не буде світла. У нас досить похмуро на вулиці, так що вибачайте, вже як є. Отже, дівчатка, дивіться, цей кардиган я в'яжу із ниточки Alize Cotton Gold Tweed. Мені здається, що цю нитку вже зняли з виробництва і дуже шкода, тому що вона мені дуже подобається. І саме цей відтінок, він такий молочний відтінок, і, як ви можете бачити, такі має твідові коричневі такі вкраплення. Але мені для кардигану хотілося мати більш таке щільне полотно, і я ще додаю одну ниточку мериносу. <laughs> Меринос тут, як, як вам точно сказати, збірний. В мене був залишок мериносу, я навіть не пам'ятаю, по-моєму, тут тисяча чотириста — тисяча п'ятсот метрів в сто грамах. І я ще маю, ну, буквально такі дуже манюські такі клубочки, ось такого плану. Тут ще, мені здається, є, можна розмотати.
Хоча ні, це не той, це інший меринос, він грубший йде. Е, ну, досить того, що в мене є ще, по-моєму, ще одна ось така, такий клубочок, але мені не вистачить на рукава. Тобто я <laughs> бачила, що я, що мені не вистачає. І е, на тіло я давала ось цей залишок мериносу, а вже на планку я е, взяла інший е, мериносик, ось такий. Тут є досить багатенько його, тисяча п'ятсот метрів на сто грам, це однонитка. Зеня Баруфа Лане Боркосенія. Ну, якщо я правильно <laughs> читаю, це суплічелон, по-моєму. І я додаю в одну ниточку ось такого мериносику. Ниточка <laughs> класна, але вона дуже рветься, ну, треба дуже уважно слідкувати за в'язанням, щоб не загубити її. Е, мені залишилося в'язати е, рукавчики. Е, планочку я вив'язувала, ага, спиці на цей кардиган я брала номер три сімдесят п'ять. Е, резиночки я в'язала на спицях номер три, і планочку також в'язала спицями номер три. Е, оці отвори для гудзичків я вив'язувала за майстер-класом Раїси із каналу Раїса Бере. Ну, гарно там все пояснено, так, ну, мені здається, що воно непогано вийшли ці отвори, ще можна буде чуть-чуть підтягнути, і вони так гарненько виглядають. Мені подобається. Тут в мене маркери приблизно мали показувати, де ці отвори мали бути. Так, ось такий кардиганчик, що ще по ньому сказати? Ну, наче нічого. Вив'язувала я знизу вверх одним полотном. Тут я, по-моєму, набирала двісті шістдесят шість петель, в'язала до підрізів. Далі я розділяла на пілочки і на спинку. Робила скіс плеча, він, ну, такий він трош, трішечки є, можете бачити. Не маленький такий. Ось, і е, зараз мені залишилося ще вив'язати е, рукавчики і пришити гудзички. Гудзички не знаю, у мене є, <laughs> у мене є один такий гудзик.
Ну, у мене ще є перешиті гудзики на другому кардигані на роботі. І мені здається, він тут ідеально підходить. Можливо, я е, відріжу ті гудзики від того кардигану і пришию їх сюди, а там щось буде інше, тому що там він вже досить старенький той кардиган, я в'яжу його, <laughs> в'яжу, я вдягаю його на роботі своїй, коли дуже холодно, і, ну, не знаю, подивимося. Якщо я не знайду інших, то, напевно, що будуть ось ці. Як ви гадаєте? Напишіть мені в коментарях. Мені здається, що гудзички тут ці дуже класно підходять. Можливо, можна було би чуть-чуть більші. Ну, але над цим я ще не задумувалася. Кардиган буде готовий, то я візьму його з собою, десь поїду в магазин і щось буду намагатися підібрати. Наче я все розказала по цьому кардигану. Ще раз кажу, я вставлю десь тут відео, щоб ви глянули, як він на мені сидить. Другий процес, який зараз у мене в роботі, це знову кругла кокетка. Я бачу ж по відгуках за минулий, минуле відео дуже хороші відгуки на мій джемпер Льолю круглою кокеткою. Я, до речі, хочу вам подякувати за такий зворотній зв'язок. <laughs> Я не очікувала, що ну, після піврічної моєї відсутності це відео набере такі, ем, таких переглядів. Щиро-щиро вам дякую. І це мене ще більше надихає на зйомки відео. І ось сьогодні вихідний я взялася знову за зйомки. Отже, дивіться, мені сподобалося в'язати круглою кокеткою. Зараз на даний момент я в'яжу футболку також круглою кокеткою. Навіть зараз знову я зробила підзйом, вставлю вам тут, щоб ви бачили, як цей візерунок, ну, виглядає. Спеціально вдягнула чорну футболку, щоб ви могли, тому що тут не знаю, чи вам, ну, трішечки воно видно, напевне, що як воно виглядає. Ось такий візерунок. І трішки мене бентежить, що воно трошки ніби Чи забагато трішки полотна виходить, але, можливо, ні. Тому що по розрахунках, так, давайте тако поступово, тому що довго не знімала відео, перестрибую з одного зразу на друге. Цей, цю футболочку я в'яжу із ниточки напів бавовна, напівльон. Тобто, ось такий на конусі у мене ще чуть лишилося, я вже розмотала. Це е, Зенія Баруфа, артикул Сафарі, п'ятдесят дев'ять відсотків льону, сорок один відсоток бавовни, тисяча чотириста метрів на сто грам. І е, я в'яжу в чотири ниточки. Е, ниточка дуже приємна. Е, ну, я не можу сказати, що вона у в'язанні м'яка, але наскільки я знаю, що який льон, то ем, ну, я б не сказала, коли мені прийшла ця бобінка е, з магазинчику, я взяла її до рук, то <laughs> я щось так ще переглянула, чи там дійсно є льон, тому що у бобінці вона дуже м'яка. Зараз в роботі так, відчувається сухість, але, ну, приємне, дуже приємне полотно. І е, коли я відв'язала зразочок, до речі, покажу вам, вони зразу тут є зразочки. Ось мої зразочки, які я вив'язувала. Давайте таку трошки кокетку візьму в бік. Зразочки я вив'язала тут спицями номер три, але в... тут скільки ниток я брала? В три. Так, в три нитки я брала. Е, ну, трішки вони, не знаю, видно вам. На мене воно виходить такі кривуваті петельки. Е, ну, не дуже мені сподобалося. Я вже його поправила, той зразочок відпарила. Ну, ну так, так. І е, тут я взяла вже в чотири складення ниточку. І взяла спиці номер три з половиною ось тут. А тут, по-моєму, три сімдесят п'ять. Е, ну і е, мені це полотно більше сподобалось, тому що тут рівніші петельки. Ось подивіться, як виходить, не знаю, де видно вам. Отут вони такі кривоваті, а тут, ну, набагато вони рівніші виходять. Я е, в'яжу спицями номер три з половиною поки що. А взагалі починала я вив'язувати спицями номер три сімдесят п'ять, набирала. Так, зараз вам скажу, скільки я набирала петель. Десь тут в мене є записки мої. Е, так, забирала я То не те. Е, так, набирала я сто двадцять вісім петель на спиці номер три двадцять п'ять. І на цих спицях я в'язала, по-моєму, десь приблизно ось сюди. Е, і далі я почала вив'язувати вже, е, перейшла на спиці номер три з половиною. Ну і е, мені залишилося ще, напевне, що е, один рапорт вив'язати круглої кокетки. І далі я перейду на лицеву гладь. Е, знову ж таки, я надихнулася <laughs> в Пінтересті цією футболкою, мені дуже сподобалося, як е, ця річ сидить на моделі. І е, там був візеруночок, і я вирішила повторити е, таку аналогічну модельку. В'яжу, е, подобається мені в'язати. Єдине, що цей, ну, це не лицева гладь по колу гнати під серіальчик якийсь. Я е, намагаюся рахувати, скажімо, бути уважною, тому що вже в мене був випадок, я верталася, і тут не дуже важко, скажімо, просто розторочити <laughs> якийсь рапорт і підібрати петлі, тому що ви бачите, що полотно досить таке диркаве виходить. Мені здається, що воно має підсісти, тому що на зразочку, ну, зразочок, скажімо так, підсідає. Ну, але як воно буде насправді, побачимо вже, напевно, що в готовому виробі. Не знаю, чуть-чуть воно ніби, мені здається, що хоче ніби такими хвильками йде. Але, ну, я маю надію, що полотно чуть-чуть дасть усадку і воно ляже так, як воно має лежати. Ось так. Ну, по крайній мірі, візерунок з Пінтересту я взяла, і там на моделі воно сидить гарно. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Так, це ось цих дві роботи я інтенсивно зараз в'яжу. Ну, інтенсивно, <laughs> це так скажемо, по дві годинки щовечора намагаюся в'язати. Так, я вже запутала, ну нічого, зараз я. І І ще покажу вам модельку. Зараз на даний момент я її відклала на більш осінній період. Вона вже знову ж таки напівфабрикат майже готовий. Е, можливо, я зараз відзніму вам підзйом, хоча я вже тут підняла горловинку, як ви можете бачити, на петлі. Я не знаю, чи, воно, чи, чи вам воно покаже ту картину, яка є насправді. Так, цю модельку я, знову ж таки, я надихнулася в Маргарити, Льол, тою самою Льолею. І цю модель я вже в'язала так, як вона, нульовим регланом. Єдине, мені здається, що я зробила помилку, тому що Маргарита свої льолі, вона тут вив'язує без резинки. Вона, по-моєму, тут робить такий просто рулик, і з лицевої гладі воно так підкочується, і воно лягає, сідає, скажімо так, по горловині гарно. В моєму випадку вийшло, як би це пояснити, ось тут ззаді, ось ця частина, вона, вона дуже випинає на, на, на шиї, так. Ну, на, негарно вона лягає. Якщо я подивлюся, одягну і подивлюся, що воно вам видно, то я той підзйом зроблю. Якщо там я побачу, що воно, е, ця спиця заважає, я не буду перезнімати, тому що <laughs> піднімати ці петельки на спицю — це ще той квест. Е, що я планую робити, скажімо так. Як ви бачите, полотно вже повністю вив'язане. Вив'язувала я, від, починала в'язати від горловини, набирала е, петлі резиночкою два на два, потім тут залишала, по-моєму, три, три петлі і е, робила тут росточок по рукавчику е, і попереду, і тут робила нульовий реглан вже е, додаванням, додавала петлі. Е, Кого цікавить суто цей майстер-клас по нульовому реглану, можете переходити в, на канал до Маргарити. Канал її називається Марго knitting крапка U A, і там в неї є в безкоштовному доступі ну, відеоопис, скажімо так, по вив'язуванню нульового реглану. Мені здається, що в моєму випадку треба було, якщо я хоч давала таку горловинку резиночкою, мені треба було робити росточок по спинці. І тоді е, оця резиночка, вона би е, лягала плавно на спинку і не було би того такого ефекту, який получився. Е, трішечки він мені був вже піднадоїв, цей процесик. Я його відклала, ну, скажімо так, до кінця літа, е, тому що цей такий склад демисезонний виходить в мене. Ага, я не сказала, з чого я в'яжу. Зараз я вам покажу. Бобінки є. Ой, вибачте, я вас заділа. Бобінки є ось тут коло мене. В'яжу я з такої нитки цікавої, видно вам. Не знаю, чи вам видно. Тут досить такий цікавий окрас йде. Це йде напівбавовна. Верніше так, сорок п'ять відсотків мериносу, тридцять п'ять відсотків бавовни, тринадцять пе а і сім пе ес. Ну, поліамід, полі... Ну, щось таке, синтетична ниточка, скажімо так. Ось, і взагалі це йде, ну, класифікація як шкарпеткова пряжа. Але ця, вона взагалі не тягнеться, в неї немає пружності цієї ниточки. І мені суто сподобався окрас цієї нитки. Він такий цікавий досить. Але я хотіла чуть-чуть його ем, ну, розбавити, добавити щось до нього. Я додала одну ниточку Бебі Альпаки Соріану. Ось так. І в мене виходить таке полотно. Зараз десь в мене був відв'язаний зразочок є. Ось дивіться, як воно лягає. Зразочок мені дуже подобається. Він випраний був. І ось в'яжу я спицями номер три з половиною. І воно дуже класне, таке м'якеньке-м'якеньке котенятко таке.
Ось, і такий джемперок Льоля у мене в'яжеться. Зараз він на паузі, але я е, планую до нього повернутися, як тільки в мене прийде натхнення до нього. І е, що я планую далі робити? Я підняла цю горловинку на петлі, скажімо так. Ну, низ отут горловинки я підняла. Е, Далі я планую відрізати цю резиночку і е, планую зв'язати такий е, просто рулик лицевою гладдю, можливо, меншим розміром спиць, щоб воно просто так закочувалося. І я <laughs> сподіваюся, що це врятує е, мій джемпер від е, перев'язу, тому що дуже багато роботи вже зв'язано. І шкода, шкода, щоб воно так <laughs> закінчилось. Я, до речі, перев'язувала, як ви можете бачити, тут дуже така рядність, видно вам ту рядність, тому що перев'яз був, мені здається, що я половину кокетки зв'язала, і вже щось не пам'ятаю, що там було, щось там також воно погано лягало, я повністю все розторочила до резинки і знову почала. А, що, я вже пригадала, що в мене, по-моєму, тут прибавлення по рукаву і по е, тілу. Ну, щось в мене виходило, по-моєму, за вузький рукав і за широке тіло. Я тут трошки гралася з прибавками, тому що, по-моєму, там додається в Маргарити в майстер-класі тут дві і тут дві в кожному другому ряді. В мене воно трошки погано лягало, і я вже тут на початку вив'язувала, мені здається, ось так десь, та як воно мало йти, два, дві тут, дві на рукавчик петлі і дві на тіло, а далі я вже виходила з того, як воно на мені лежить. Тобто я приміряла, і вже, по-моєму, по тілу я давала в кожному четвертому, можливо, навіть в кожному п'ятому ряді, а тут прибавляла в кожному другому на рукавчик, тому що на рукаві тільки ми залишаємо три петлі, рукавчик такий, ну, вузенький на початку, і нам треба, щоб полотно на рукаві збільшувалося частіше. Ось, ось так. Е, ну і тут, скажімо так, у мене рядність є. Ну, не знаю. Я вже навіть так і петлі трішки під, підтягувала, тут взагалі щось я запорола.
Така якась у мене смужка. Що з цього вийде, я не знаю. Якщо у мене вийде тут підіграти, то, ось бачите, я навіть тут вже підтягала свою рядність. Чи воно мені сподобається, чи я просто психану і розторочу, я не знаю. Ну, побачимо. Побачимо, що з цього вийде. Поки що, як я вже казала, цей процес у мене на паузі. Ближче до літа, можливо, до кінця літа. Я не знаю, як вийде. Я вирішу, що з цим джемпером робити. Поки що працюю над двома процесами. А, і ще в мене в роботі є шкарпетки. Ну, давайте я вже їх вам покажу. Шкарпетки – це такий мій дорожній процес. Десь, коли у мене є півгодинки, годинка, я сідаю в'язати. До речі, вчора ми їздили на день народження, було в нашого завідуючого, і я святкували ми на природі, дуже класно було. І я дуже шкодувала, що я забула свої шкарпетки, не взяла, тому що там би я на природі гарно пов'язала. Ось такі шкарпеточки я в'яжу із ниточки Alize Artisan. Номер відтінку. Так, номер відтінку дев'яносто нуль три. Ось, мені подобається ця ниточка, хоча мені здається, що в однотонна нитка, вона чуть-чуть жорсткіша йде, а ця секційна, вона така йде шовковиста якась така. І поєдную я цю нитку із Alize, де ж та ниточка? Super Wash Comfort Socks. Є ниточка. Ось така. І це, по-моєму, сто п'ятдесят другий відтінок. Так, це йде сто п'ятдесят другий відтінок. Колір вівсянки, мені дуже подобається цей відтінок. Ну, шикарний. Не одні шкарпетки я з таким кольором в'язала. Ось, поєдную, в'яжу шкарпеточку від мисочка, додаю петлі. Мені здається, трошки треба було, я тут набрала шістдесят петель, а треба було набрати шістдесят чотири. Трошки вона така якась тісновата ніби. Ну, але на мене вона, я вдягаю все нормально. Ну, планую собі ці шкарпетки, а там, а там як вийде. Трош, трішечки тут в мене якась вийшла дирочка. Дивно, тому що якось в мене все тут гарно завжди лягає. Можливо, трошки підтягну. Ну, щось придумаємо.
Чи там, де перехід нитки? А, тут де перехід нитки. Так, тут просто треба затягнути і під, підшити. Так, тут все нормально. Вив'язую вже резинку. Ну і це перша шкарпетка. Коли буде друга, я не знаю. Головне, щоб вони були одинакові, тому що інколи моя щільність мене підводить. Так, це всі е, процеси, які я в'яжу на даний момент е, і які планую просувати. Що з цього буде, ви побачите в наступних відео. Е, а я всім вам дякую за перегляди. Е, пишіть мені коментарі, що ви думаєте про мої процеси, е, чи вам подобається кругла кокетка. Трішечки, як я вже казала, вона мене турбує своєю хвилястістю. Але я маю надію, що після В Т О все буде добре. На цьому я буду закінчувати своє відео. Усім вам бажаю гарних, мирних, спокійних днів, гарного настрою і натхнення на улюблене в'язаннячко. До нових зустрічей, на все добре, усім пока!